Такі наслідки ворожих авіаударів по Запоріжжю. Після опівночі російські терористи атакували місто трьома кабами, частково зруйнували двоповерховий будинок, уламками та вибуховою хвилею потрощили гуртожиток одного із вишів, побиті автівки людей та автосалон. І на місцях влучань працюють усі служби, а також кореспондентка Т С Н Кіра Овес. І у неї дізнаємося всі деталі наживо. Вітаю, Кіро, передаю тобі слово. Розкажи все, що знаєш на цей момент.
Вітаю, Соломія. Вночі, коли вже всі містяни відпочивали, росіяни цинічно атакували місто. Зокрема, влучили у двоповерховий будинок, поруч із яким ми знаходимося. Ворожа авіабомба вгатила у спальню чотирирічного Михайлика. Він саме спав у той момент. Його деблокували із-під руїн власної кімнати. Він наразі у лікарні у важкому стані. Про це нам розповів його дідусь Микола. Також його дружина, сімдесятидворічна, теж знаходиться вона наразі в лікарні, але не в такому тяжкому стані, як їхній онук. Також ворожа бомба вгатила і поруч із одним із гуртожитків місцевого навчального закладу. Попрошивало все уламками від вибухової хвилі. У людей повилітали вікна, побила уламками меблі, техніку, речі тамтешніх жителів. Наразі вони розгрібають завали, виносять вцілілі речі, перекривають діри у вікнах, аби хоча б якось переночувати цю холодну ніч. Також відомо, що поряд із місцевим автосалоном ворожий уламок вбив сімдесятиоднорічного тамтешнього охоронця. Про це нам розповіли його колеги. Наразі там все усіяно склом, яке розбирають, розгрібають місцеві. Також відомо, що шестеро людей внаслідок ворожого удару залишилися без даху над головою. Їх наразі розмістили у шелтерах Запоріжжя. Поки в мене це все. Більше у наступних випусках. Студія.
Дякую, Кіро. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес була зараз з нами наживо і розповіла про наслідки нічного обстрілу Запоріжжя.